Ревіння моторів та автоматні черги сколихнуло цього тижня Одещину. На тактичному полі відточували свої навички спецпризначенці Військової служби правопорядку та Національної гвардії України.
Це перш за все взаємодія двох структур, щоб вони у полі розуміли один одного, одночасні подачі команд, обмін досвіду. Це треба робити. До таких змагань ми можемо залучати і спеціальні підрозділи Служби безпеки України, інших відомств. Я думаю, це тільки позитив.
Воїни змагалися з практичної стрільби, тактико-спеціальної підготовки, орієнтування на місцевості та маскування при виконанні бойових завдань. Показали свої вміння не тільки стрільці, а й зв'язківці та водії БТРів. У зоні особливої уваги суддів було точне виконання бойового завдання. До нього входило оперативне блокування, штурм об'єкту, вивід групи у визначений район та пошук диверсійно-розвідувальних груп супротивника.
І змагання більше проводяться не для того, щоб визначити там суперників чи хто краще, а для того, щоб кожен командир перевірив готовність свого підрозділу до виконання бойових завдань.
Всі учасники змагань далеко не новачки у військовій справі. Майже кожен із цих мужніх хлопців – учасник АТО. Під час змагань вони опиралися на власний досвід та приймали рішення самостійно.
Дані змагання, я вважаю, стануть іще одною сходинкою для вдосконалення професійних навичок військовослужбовців Збройних сил України та Національної гвардії України.
Такі змагання – це додатковий вишкіл спецпризначенців щодо прийняття зважених рішень в умовах бойової обстановки. За результатами кращі команди були нагороджені кубками, грамотами та цінними подарунками. Анастасія Ільяш, Данило Іщенко, Військове телебачення.